Друзья, для начала представьте, учительница украинского языка на свидании.
Коли я тебе встретил,
Зустрів.
мої очі налилися огнем
Вогнем.
палкої любві.
Кохання, а тепер зберися і все речення повністю.
Коли я тебе вперше зустрів, мої очі налилися вогнем палкого кохання.
Боже, ти не такий романтик.
М?
Офіціант, ми будемо замовляти пюре з духмяним тмином, жовто-гарячими помідорами і питимемо морквяний сік.
Добрый вечер. Что будем заказывать? А как...
Не знаю, морквяний, духмяний, тьмяний, не знаю. Записав? Давай сюди листочок. Шановний, три помилочки, на чаєві навіть не розраховуйте.